Одна з побутових ситуацій. Людина випадково чи навмисно спожила хімічну речовину з побутової хімії. Які можуть бути наслідки від цього вчинку та чим ми можемо зарадити, якщо це вже, на жаль, трапилось? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Засоби побутової хімії є однією з поширених причин інтоксикації людини в домашніх умовах чи на роботі. До людського організму вони можуть потрапляти разом із парами через стравохід, шкіру тіла чи слизові оболонки.
Хімічні речовини наразі можуть бути дуже небезпечними, і а, насправді все залежить від того, що саме уражено, і, е, звісно, саме таким чином ми будемо визначати, яка саме перша допомога буде з нашого боку. Хімічне отруєння може бути як з вживанням речовини всередину, так само це можуть бути отруєння парами, це можуть бути сухі речовини, які можуть потрапити на слизову ока або на будь-які інші органи слизові, або ж це може бути просто суха речовина, яка є дуже їдкою, і навіть якщо вона потрапить на якусь відкриту ділянку шкіри незахищену, це може бути, мати наслідки хімічного опіку. Перше, що ми маємо зробити, це, звісно, викликати швидку і зберегти, чим саме відбулось отруєння. Це допоможе якомога швидше визначити лікарям, як надалі лікувати людину, як надалі очищати організм від цієї речовини, і вони будуть швидше розуміти, які наслідки будуть для тих чи інших внутрішніх органів. Тому, якщо це потрапило всередину, перше, викликаємо швидку, друге, ми максимально нічого не даємо людині, єдине, ми можемо дати трохи води, аби не було ось таких неприємних відчуттів у роті. І слідкуємо за станом. Якщо людина втрачає свідомість, якщо втрачає дихання, відповідно діємо щодо алгоритму реанімаційних дій. Якщо ж це якась суха речовина, за можливості це можна промити рот і виплюнути залишки сухої речовини, аби менше потрапило всередину, і так само чекати на допомогу, зберігаючи назву або етикетку речовини, якою відбулося отруєння. Насправді все залежить від того, який саме є хімікат всередині у складі, але це, звісно, можуть бути певні язви, це можуть бути Блювота, блювота з кров'ю, можуть відкриватися внутрішні рани, внутрішні кровотечі, це може бути втрата свідомості і навіть летальні випадки.
Небезпека побутової хімії полягає в тому, що серед її компонентів є речовини, до яких в організму немає адаптації, а тому наслідки таких інтоксикацій можуть бути дуже важкими. І серед найбільших загроз утворення перфорації або ж отвору в стінці стравоходу. Така травма може призвести в кінцевому підсумку до виникнення важкого онкологічного захворювання. Під час потрапляння в стравохід продукти побутової хімії є причиною виникнення хімічного опіку тонкої слизової оболонки, і обсяг опіку зростає в міру просування отруйної хімічної речовини травним трактом. Перша допомога при отруєнні побутовою хімією. Негайно викликати медиків швидкої екстреної допомоги, не викликати блювання. В цьому випадку хімія повертається до порожнини рота і таким чином є ризик травматизму стравоходу. Не використовувати активоване вугілля, пити чисту воду задля максимального розбавлення токсичної рідини та промивання стравоходу. Втім, води має бути небагато, аби не викликати блювання. Поза сумнівом, слід суворо дотримуватись елементарних правил зберігання засобів побутової хімії. Їх не слід переливати до посуду з-під харчових продуктів, не тримати на кухні, холодильнику, в шафах із посудом або продуктами харчування. Слід ретельно пильнувати за тим, щоб хімія не потрапила до рук дітей. Нерідко буває причиною нещасного випадку самоотруєння. Так буває, коли під час роботи з побутовими хімікатами відбувається перевищення рекомендованої дози речовини або ж не використовують засоби індивідуального захисту, як то респіратор чи рукавиці.